Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Не прямою мовою, але висміюють ультиматуми ем, Дональда Трампа. Ну, в першу чергу, міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров на зустрічі в Пекіні з головою ка ен ер Сі Цзіньпінем передав йому вітання та послання від російського диктатора Владіміра Путіна. Про це інформує Міністерство закордонних справ Російської Федерації. Згідно з повідомленням, зустріч відбулася на засіданні Ради міністрів закордонних справ Шанхайської організації співробітництва, тобто ШОС, більш вам відомо. Під час зустрічі Лавров передав китайському лідеру дружнє вітання та найкращі побажання від Путіна. Було також обговорено низку питань двосторонніх політичних контактів на вищому та високому рівнях, включаючи підготовку візиту глави Російської держави до Китайської Народної Республіки для участі в саміті ШОС та урочистостях з нагоди вісімдесятиріччя перемоги над мілітаристською Японією, зазначили в російському міністерстві закордонних справ. Сі Цзіньпін позитивно відреагував на майбутній візит російського диктатора, підкресливши давню й добру дружбу з ним. Лідер ка ен ер наголосив на важливості стратегічного партнерства з Росією та готовності до його подальшого зміцнення. Днем раніше, нагадаю, очільник Лавров зустрівся в Пекіні з китайським міністром закордонних справ Ван І. Вони обговорили, зокрема, відносини з Сполученими Штатами України, Україною і домовилися спільно реагувати на виклики. Нагадаю вам, що Путін якраз має прибути до Китаю десь на початку вересня, саме в, в цих датах, і спливає термін погрози ультиматуму Трампа, тих п'ятдесят днів. От такий от цікавий збіг. Крім того, міністр закордонних справ Російської Федерації Лавров відреагував на вимогу президента США Дональда Трампа піти на мирну угоду, заявивши, що ми це проходили. Його заяви під час прес-конференції на полях засідання ШОС опублікували російські телеграм-канали. Що він сказав? Там пряма мова, цитую Лаврова. п'ятдесят днів, було раніше і двадцять чотири години, було і сто днів, ми все це проходили. Проте нас уже запроваджено безпрецедентну кількість санкцій. Ми справлялися. Не сумніваюся, що ми впораємось і цього разу, цинічно заявила Лавров. Також очільник ем зе ес країни-терористки сказав, що президент США, за його версією, перебуває під непристойним тиском з боку Європейського Союзу, <coughs> перепрошую, і керівництва Північно-Атлантичного альянсу. І Вашингтон намагається затягнути санкційну дирку. За словами Кремля, представника ем зе ес Кремль хоче зрозуміти, що стоїть за заявами Трампа. Ну і насправді бачимо, що це таке часткове висміювання з боку Лаврова, тому що він каже, було п'ятдесят днів, було двадцять чотири години, було сто днів, було, можемо ще додати, пригадуйте, кілька разів він, він давав, ем, всі навіть підрахували, тричі. Е, Трамп казав, що я даю Путіну два-три тижні. Ну, для чого давати, а що має дати ці п'ятдесят днів, я також, якщо чесно, не можу зрозуміти. Но е, на що розрахунок? Якщо беремо так в чистому вигляді заяву Трампа про цих от п'ятдесят днів, що має відбутися, аби на п'ятдесят перший день він сказав там, о, все добре, домовилися. Ну от що? Путін має щось підписати, Путін припинить вогонь. Що має зробити Путін, аби задовольнити ультиматуми Трампа? Ну, знову ж таки, популістська заява від сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки. І, очевидно, він нічого не хоче е, міняти. Він не хоче тиснути на Росію, він не має наміру вводити ці санкції. Ну, давайте, давайте подивимося навіть з огляду на м, ці от мита. Нагадаю вам, що під санкціями і п'ятдесятиденний термін він має на увазі законопроєкт Ліндсі Грема Блюменталя, який каже наступне, що ті країни, які купують нафту, газ і інші ресурси в Росії, на них будуть накладатися, там, Ліндсі Грем казав п'ятсот відсотків мит, в нього прописано, Трамп в понеділок сказав сто відсотків мит. Зрештою, неважливо, ми розуміємо, та навіть сто відсотків мит – це є неосяжна річ, і ніхто не буде купувати російську нафту, якщо згодом повинні будуть платити сто відсотків мит за транспортування якихось товарів до США. Але про що мова? Про те, що так грозяться вони цим законопроектом, тепер його відтерміновують, вони його видозмінюють, аби саме Трамп мав змогу вирішити, на кого ці, за, за законопроектами, якщо його проголосують, вирішувати, на кого накладати ці санкції. Тобто абсолютно ручний законопроект для Трампа. І з іншого боку, є ж прямі контакти делегацій Сполучених Штатів Америки і Китаю. Є також повідомлення, що готується якийсь на осінь, можливо, візит Трампа з дуже потужною також свитою делегацією до Китаю, до Пекіну, на зустріч з Сі Цзіньпінем. В Лондоні, в Женеві вже були зустрічі на рівні представників міністрів фінансів двох країн, ка ен ер і США. Вони навіть там домовилися останнього разу в Лондоні про відкат якихось відсотків, зменшення митних відсотків з обох сторін. І тут з'являється Ліндсі Грем Блюменталь, тут з'являється п'ятдесят днів, і кажуть, якщо за нічого не зміниться до початку вересня, то ми накладемо санкції. Ну, якось не лягає воно в логічну площину. Паралельно США домовляються з Китаєм про якісь обопільні зниження, а тут законопроект буде бити. Ну, зрозуміло, що так воно не буде відбуватися. Зрозуміло, що це є лише нагнітання і це є лише погрози пусті від Дональда Трампа. Якщо говорити про ем, засідання «Рамштайн», то воно має відбутися, до речі, нагадаю вам, найближчим часом, двадцять першого числа, мають зустрітися представники міністрів ем, оборони п'ятдесяти, понад п'ятдесяти країн.
де будуть проговорювати, звичайно ж, підтримку України і постачання Україні озброєння. Нагадаю, що останні два засідання Рамштайн вже не були під головуванням Сполучених Штатів Америки. Там Піт Гегсет, очільник Пентагону, підключався в онлайн режимі, але вони нічого там не вирішували, просто були присутніми. Головування на себе беруть тепер, от ви бачили, що на кадрах міністр оборони України Умєров, і поруч з ним був Девід Леммі, міністр оборони Британії. На себе головування беруть от Брюс, Брюс Пісторіус, бачимо Леммі, і також Франція буде залучена активно. Дуже добре, що ці країни будуть головувати, а не Сполучені Штати Америки, тому що, знову ж таки, нагадаю, що е, ненадійний партнер є США, і з ними абсолютно м, ніхто не хоче мати довгострокові якісь гарантії, тому що будь-які гарантії е, США можуть порушувати. І, до, до речі, дуже всіх, можна сказати, європейських лідерів налякали оце от березнева зупинка на тиждень чи півтора тижні постачання Україні розвідданих і, відповідно, певного номенклатури озброєння. Вони в той момент зрозуміли, що е, така сама ситуація може трапитись е, з будь-якою країною м, Європи, НАТО, Європейського Союзу. З того моменту, нагадаю вам, Німеччина, Канада, Португалія почали переглядати контракти. Е, в кожного на різній стадії вони є виконання, хтось вже отримав частину по цих контрактах, мова йдеться про еф тридцять п'ять. Тому що з'явилася тоді інформація, що, мовляв, США, вони ж забезпечують еф тридцять п'ять усім операційним операційкою цих машин, і з'явилася новина, що, мовляв, Пентагон має змогу в один, ледь не в один клік зупинити повністю роботу еф тридцять п'ять. Ну от щось Трампу не сподобалось, не сподобалось, як використовують еф тридцять п'ять, припустимо, та сама Німеччина, чи Португалія, чи Канада. А з Канадою ми знаємо, які в лапках теплі відносини зараз в США. Ну і вони можуть зупинити повністю використання цих літаків країнами, які купили. З того моменту там Канада переглядає контракти, хоче відмовитися від ряду еф тридцять п'ять. Німеччина ніби не дуже задоволена тим, що домовилась про еф тридцять п'ять, і Португалія переглядає ті ж самі контракти. Насправді, як воно буде і чи будуть ці м- літаки в цих країн, ну, останнє, що було відомо, Пентагон сказав, та ні, що ви, немає ніяких у нас впливів, немає ніяких блок кнопки на ці еф тридцять п'ять, будь ласка, використовуйте. Але, знову ж таки, хочу вам сказати, підсумовуючи, що більше, навіть якщо зміниться влада там в наступних виборах президентських, знаємо, що в двадцять шостому році будуть до, до, до вибору до Сенату, вже не будуть відносини такими, як були раніше. Хто б не прийшов до влади, які б не прийшли більш, скажімо так, адекватні і послідовні, як мінімум, чиновники в Сполучених Штатах Америки, всі будуть знати, що надалі не можна мати Ті відносини США, які були раніше, коли Європа з заплющеними очима вірила, що США – це надійний партнер і та країна, яка гарантуватиме частку, леву частку безпеки старого континенту.